Для вас, як для луганчан, не секрет, що фактично ми маємо дві паралельні колії, одна з яких функціонує, але вона лише тільки частково проходить по території Луганської області. А та гілка, яка перетинає всю територію області, вона одним кінцем опирається в територію Російської Федерації, другим кінцем в територію, яку не контролює українська влада. Таким чином, та друга колія, вона не використовується. До мене були численні звернення, як здебільшого мешканців з півночі області, це стосується власників і виробників фермерських господарств, для яких проблеми з логістикою виробленої продукції постали дуже гостро. З іншої точки зору до мене звертались ще приблизно в вересні представники великого бізнесу, це і Нібулон, і Агротон, бо вздовж цієї лінії, яка не функціонує, зараз знаходиться, якщо не помиляюсь, шість елеваторів. Звісно річ, здійснювати транспортування збіжжя значно дешевше залізницею, ніж автомобільним транспортом. Лише тільки після того, як Укрзалізницею було прийнято рішення про перенос пункту керування Донецькою Укрзалізницею на українську територію з міста Донецька, лише тільки після цього ми дуже швидко знайшли порозуміння щодо початку будівництва, скажімо так, перемички, да, яка б дозволить з'єднати дві лінії, які зараз між собою жодним чином не поєднані. Мова йде про будівництво залізниці за маршрутом Білокуракине – Сватове, приблизна відстань десь орієнтовно сорок п'ять кілометрів. За попередніми підрахунками Укрзалізниці орієнтовна вартість чотириста тридцять три мільйони гривень. Якщо все буде тривати без якихось Протиріч з боку місцевої влади, бо ми дорослі люди, треба розуміти, що будівництво ділянки залізниці, воно може, може, підкреслюю, може проходити по територіях земель, які або розпайовані, або взагалі знаходяться в приватній власності. Це питання треба буде узгоджувати, на це потрібен певний час. Паралельно вже розпочаті роботи з проєктування цієї ділянки. Держгеокадастр отримав доручення про надання повної інформації щодо землевласників. Якщо мова буде йти про землі загальнодержавного користування, я не бачу жодних суперечок. А якщо будуть десь запропоновані для будівничих потреб використання земель, які належать або громадянам, або фермерським господарствам, то треба буде залучати центральні органи влади, аби впроваджувати механізм компенсації, які люди мають отримати за використання цих земель. Це може зайняти певний час, але я думаю, що якщо є бажання, то ми разом впораємося з цим.